Да, голуби, чуєте, пишіть? Голуб'ята там.
Ліфт в третьому під'їзді по вулиці Гетьмана Сагайдачного, 8 у Полтаві тривалий час не обслуговували. У машинному приміщенні навіть оселилися голуби. Через це сталося коротке замикання електромережі.
Голубине гніздо, подгорали провода, ті, що питаються трансформатор. Як ця фірма обслуговуюча розпалася, це саме, ніхто їх не обслуговував і вони не працювали. А коли ця фірма друга взяла на обслуговування, то прийшли запускати його, а він в такому плачевному стані, все таке згорівши.
Ліфт довго не працював, були звернення громадян, так і так, ну, щоб ми включили ліфт. Приїхали сюди, наші механіки продіагностували. Довго ми тут сиділи, поки перекомутували електропроводку, всю відповідно схеми.
Нині аварію ліквідували, підйомник запустили, голуб'ят з машинного приміщення перенесли у безпечне місце. Того ж дня фахівці оглянули і непрацюючий ліфт третього під'їзду по Симона Петлюри, 45. Тут чекав неприємний сюрприз – перерізані дроти станції керування.
Тут виявлено вандалізм. Провода викушені в станції управління. Це зроблено спеціально.
Заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко під час обстеження ліфтів зазначив, ситуація з ними в місті досі складна через зношене обладнання, неналежне їх утримання попередньою компанією та монополізацію ліфтового господарства. Тож нині для обслуговування підйомників залучатимуть кілька компаній.
Монополія сказується негативно на якість виконання робіт. Тому дійсно ми стремимося залучити декілька компаній, які будуть займатися обслуговуванням ліфтів у місті Полтава.
Нині на поточному ремонті перебуває 19 ліфтів, 64 потребують додаткового обстеження. А повторних запусків за останній місяць було 93, розповів Володимир Чередниченко.
Іноді запускається ліфт, він через який час опять стає і потребує опять повторного запуску, повторного ремонту, тому що виходять з ладу або зношені деякі запчастини, деякі вузли і так далі. Я щоденно моніторю і отримую звітність по запуску ліфтам. На поточний ремонт ліфтів програмою ЖКХ передбачено 10 мільйонів гривень. На капітальний ремонт передбачено у 2024 році 4,5 мільйони гривень.
В третьому під'їзді десятиповерхівки по вулиці Головка, 4 днями запустили ліфт, який не працював близько 2 років. Полтавка Валерія радіє, нарешті можна безперешкодно виходити на прогулянку з малюком.
Ми дуже щасливі, бо у нас дев'ятий поверх, тому ми дуже раді, що він у нас запрацював. Я всю вагітність проходила вагітна на дев'ятий поверх, а тепер потім ось дитині, слава Богу, 10 місяців, ми проходили пішки, а тепер ліфт запрацював, то вже їздив на ліфті.
82-річній Людмилі Федорівні увесь цей час доводилося щодня підійматися на п'ятий поверх.
Та ну, ось дивіться, які сумки, оце б я на п'ятий поверх, знаєте, В такому віці. Зараз працює. От, приятна неожиданность.
Як нам повідомили в управлінні ЖКГ, наразі запущено більше півтисячі ліфтів із майже 600 раніше непрацюючих.